Прикарпатські організації учасників АТО та волонтерського руху звернулися зі скаргою до керівництва військової та цивільної прокуратури України. Активісти вимагають проаналізувати роботу Івано-Франківської облдержадміністрації та Ради оборони області. Зокрема, наполягають на скрупульозному розслідуванні щодо розкрадання 5 мільйонів при будівництві фортифікаційних споруд на сході України.
Ми маємо інформацію, що великі зловживання відбулися при будівництві фортифікаційних споруд. І, власне, це нас, як то кажуть, насторожує, і ми просимо через, відповідно, структури, які сьогодні відповідальні за контроль питань обороноздатності України, це військова прокуратура, перевірити діяльність Ради оборони.
Окрім того, просять перевірити діяльність офіційного товариства сприяння обороні України, яке діє при Раді оборони. За словами волонтерів, за період неоголошеної війни в Україні воно не проявляло жодної активності, яка би сприяла зміцненню армії.
Я ні разу не чув за весь час війни, щоб це так зване товариство сприяння обороні якимось чином долучилось, допомагало, ну, хоча б чи нашим бійцям, чи взагалі Збройним силам, чи будь-яким іншим силовим відомствам.
Ніхто про таку структуру, як Державна служба сприяння оборони, не замислювався. Коли ми почали от уже власне розслідування, почали копати, почали з'ясовувати всі ці факти по державній службі, постає питання, а чому так? І тому ми вирішили, ми будемо йти до кінця, ми однозначно розраховуємо на те, що військова прокуратура не залишить це повз уваги.
До слова, військова прокуратура уже відкрила кримінальне провадження щодо розкрадання на Прикарпатті бюджетних коштів.
Відомості про кримінальне правопорушення, передбачені частиною 1 статті 15, частиною 3 та 5 статті 191 та частиною 3 статті 410 Кримінального кодексу України, внесені до Єдиного реєстру досудових розслідувань. На даний час досудове розслідування триває. Можу повідомити, що військова прокуратура регіону вживає вичерпні заходи щодо всебічного, повного та неупередженого дослідження всіх обставин кримінального провадження. Винні особи будуть встановлені та притягнені до відповідальності.
Згідно з законом, найвища міра покарання за такий злочин – 12 років позбавлення волі.
Справу не так легко буде.